П'яний чоловік ледве приліз додому, з'їв торт і ліг спати. Вранці його будить синок. Тату, а ти не бачив мій барабан? Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Бог дивиться на землю, люди в лікарнях стоять, черги, всі хворі, пенсіонери, кашляють, візки інвалідні. Думає Бог. Зроблю людям добру справу. Спустився вниз, сів у кабінет, черга. Новий лікар, новий лікар. Заїжджає інвалід на візку. Бог йому. Встань та йди. Той підвівся і пішов. Виходить, усі його в черзі запитують. Ну, ну, як, як новий лікар? Та як? Навіть тиск не поміряв. Борю, а тебе колись збивала машина? Та ну що ти починаєш знову? Віддам я тобі борг, Фімо. Чесне слово, віддам. Сидять у Львові на лавці дві бабусі. Розмовляють. МАРІЄ, ти чула, що вчора в центрі черговий балкон упав? Та й на людину. Жах. Стільки тих уже аварійних балконів і все падають. Порядній людині пройти ніде. А не знаєш, хто загинув? Та чиновник якийсь. От тих чиновників розвелося, порядному балкону і впасти ніде. Дзвінок у двері. Доброго дня, тьотя Сару, а Боря вдома? Боря зайнятий, він їсть. Може, ти теж хочеш поїсти? Ну, я, звичайно, не проти. Ну, то йди додому поїж.